Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас розбір графіків. Розглянемо, що показують основні індикатори. Розбирати альткоїни з портфеля не будемо, там досить багато змін, про це буде в завтрашньому відео. Отже, починаємо. До халвінгу у нас залишилося сто п'ятдесят вісім днів. Криптобульбашки майже всі червоні. Ціна біткоїна коригується, альткоїни разом з ним. Тільки декілька альткоїнів, такі як NEAR, Dogecoin, йдуть проти ринку, але з невеличким плюсом. Індекс страху і жадібності на рівні шістдесят три. Трохи знизився на зниженні біткоїна, але все ще за велике значення, як на мене. Всі вірять в подальший ріст, тому можуть полякати нас ще трохи більше. Індикатор альтсезону у нас на рівні тридцять сім, так само як і минулої п'ятниці, це все ще біткоін сезон. Переходимо до графіка біткоїну. Зараз ціна знизилася до тридцяти шести тисяч. Як бачимо, запалу на очікуванні прийняття спотового біткоїну і ті еф вже не вистачає для подальшого стрімкого росту до сорока тисяч. Тому якщо в найближчі дні не буде дуже позитивних новин, я думаю, ми підемо на глибшу корекцію до нуль тридцять восьмого або нуль п'ятого рівня по Fibonacci, а це відповідно тридцять чотири тисячі двісті і тридцять три тисячі доларів. Історично ми завжди рано чи пізно приходимо до нуль п'ятого рівня. Моя думка про кінцеву ціну даного етапу росту залишається такою ж, це сорок дві тисячі. Можливо, на імпульсі дійдемо до сорока п'яти тисяч. Вважаю, що ми зможемо досягти цієї відмітки до нового року. Але, друзі, як завжди, це тільки моя суб'єктивна думка і всі фінансові рішення кожен приймає самостійно. Саме на цей рівень припадає нуль п'ятий рівень по Fibonacci від усього нашого падіння шістдесяти дев'яти тисяч. І на даному рівні я буду приймати рішення про часткову фіксацію. Ціна біткоїна рухається в зростаючому каналі, що розширюється. Зараз ж ми майже у нижньої його межі. Ми вже неодноразово відбивалися від цієї лінії, а чим більше ми тестуємо трендову лінію, тим більше шансів на її пробиття. Як бачите, майже по всіх індикаторах у нас були дивергенції. Із зростанням ціни по біткоїну було пониження по графік, на графіках ем ей сі ді, ар ес ай та Stochastic ар ес ай. Із позитиву по індикатору Stochastic ар ес ай ми начебто досягли нижніх значень, хоч знижуватися ще можемо. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. По ес енд пі п'ятсот у нас продовжується ріст. Після гарних новин по інфляції ми прийшли до тих значень, які я відмічав минулої п'ятниці. Зараз ми знаходимося на нуль сімсот вісімдесят шостому рівні по Fibonacci. Думаю, буде невелика корекція, після чого продовжиться ріст, так звана Санта-Клаус Раллі. По індексу долара США ми знизилися і пробили нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci. Для криптовалюти це було гарним показником, для фондового ринку також. Думаю, зниження продовжиться. Біткоін-домінація зараз трохи відросла і знаходиться на рівні п'ятдесят дві цілих двадцять сім сотих відсотка. І прогноз мій залишається таким же. Думаю, домінація буде зростати до п'ятдесяти семи відсотків або з наступним ривком біткоїна на сорок тисяч, або з його сильною корекцією, а потім ривком на сорок тисяч. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень.
Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки Yubikey в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. По Total два це графік рівня капіталізації альткоїнів без врахування біткоїна. Зі зниженням ціни біткоїна і ростом його домінації отримали незначне зниження. При наступному рості або значній корекції біткоїна, думаю, ми знизимося, а вже потім, коли біткоін досягне проміжного піку у даному етапі росту, ми побачимо ще один ривок альткоїнів. Також давайте сьогодні розглянемо ще графік Total три. Це графік рівня капіталізації альткоїну без урахування біткоїна та ефіріума. Графік майже ідентичний з Total два, але ріст більший, про що свідчило, що альткоїни показували кращий результат, ніж ефіріум, що раніше не було притаманно росту капіталізації, адже ефіріум ріс перший, а вже потім росли альткоїни з топ двадцять. На сьогодні це все. Як я і казав на початку відео, оглядати графіки альткоїнів з мого портфеля сьогодні не будемо, так як там відбулося чимало змін, про що розповім детальніше завтра. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.